Цей маршрут – це просто казка для нас.
25 серпня в Івано-Франківську розпочав курсувати новий комунальний автобусний маршрут під номером 43. Він прокладений через села Вовчинець, Угорники та центр Івано-Франківська.
Наші люди дуже довго чекали, щоб селом курсував комунальний транспорт, оскільки в нас є приватний 39-й, але він не задовольняє всіх мешканців своїм виглядом, умовами, які є. Звісно, комунальний транспорт це вирішить дуже багато питань наших мешканців.
Зокрема, маршрут проходитиме такими вулицями: Вовчинецька, Лепкого, Незалежності та Тисменецька. Серед зупинок – Велес, метро, кінотеатр «Космос», житлові квартали, школи, храми та інші райони.
Це новий маршрут, який поєднає два інші села. Людям буде зручно добиратися і до Велесу, і на Вовчинецьку, наприклад, тому що теж є люди працюють. Я гадаю, що завдяки нашій владі все ж таки це вдалося зробити.
Воно мені з-під хати і туди дуже зручно буде добиратися. В зимі буде краще. Як для старшої людини дуже комфортніше буде.
Цей маршрут – це просто казка для нас. Ми не могли ніяк знайти сполучення Вовчинець-Угорників, пересідали деколи по 3 рази. Зараз фантастично. Прямим маршрутом. Сполучення надзвичайне. І до ринку можна доїхати, і до Надії. Тобто все включено.
Новий комунальний маршрут запустили завдяки допомозі міст-побратимів із-за кордону, які надали Івано-Франківську необхідні автобуси.
Зважаючи на те, що зараз дуже складно відкривати нові маршрути, у нас брак водіїв, то такий зробили маршрут, щоб одним маршрутом два села закрити – Угорники і Вовчинець.
Тішимося, що комунальний маршрут до Дня Незалежності запрацював, і вже всі села нашої громади сьогодні мають комунальний транспорт. Тобто можуть бути з'єднані комунальним транспортом. Тому люди звикають, люди привикнуть, вивчать графік. Я думаю, що будуть більше користуватися. Сьогодні перший день, але бачимо, що потреба така є в такому маршруті.
До слова, до кінця року планують запустити дуобусний маршрут, а навесні наступного року ще один.